Нещодавно Офіс Президента анонсував чергову податкову реформу, яку вже охрестили десять десять десять. Що про неї відомо на сьогоднішній день, давайте поговоримо у цьому відео. Реформа десяти відсотків ще на стадії обговорення і пропозицій, але вона може запрацювати вже з першого січня двадцять третього року. Вона передбачає зниження ставок ключових податків до десяти відсотків, зокрема П Д Ф О з вісімнадцяти до десяти відсотків, П Д В з двадцяти до десяти і податку на прибуток з вісімнадцяти до десяти. При цьому пропонується збільшення військового збору з півтора до трьох відсотків і передбачається повне скасування Є С В. Щодо Є С В, то окрема розмова. За рахунок надходження Є С В зараз фінансуються пенсії, лікарняні та інші соцвиплати. Звідки їх планують діставати, якщо Є С В скасують? І логіка, вочевидь, така, що Є С В буде зашитий у П Д Ф О. Та у скільки разів тоді мають вирости білі зарплати, щоб при ставці П Д Ф О десять відсотків зібрати той врожай платежів, що зараз надходить від П Д Ф О вісімнадцять та Є С В двадцять два відсотки. Але ми сподіваємось, що якийсь такий план є у законотворців. Крім того, треба додати, що при обговоренні податкової реформи зустрічались роз'яснення щодо ФОПів на єдиному податку. Для них все залишиться незмінним. Тобто ця реформа їх не торкнеться. І ФОПам залишать єдиний податок, але і ставку Є С В двадцять два відсотки також залишать. Ось так приблизно виглядає нова податкова реформа. Але знов-таки, це все тільки начерки. Звісно, що така гучна подія в податковому світі не може залишитися у тиші, а тому економічна та фінансова спільнота розділилася на два табори – прихильників цієї революції і опозиціонерів. Основний аргумент противників цієї реформи – її запровадження призведе до того, що надходження в бюджет катастрофічно зменшаться, економіка не витримає. А прихильники реформи на це їм відповідають. Така модель може успішно працювати, якщо зробити бізнес максимально прозорим, прибрати усілякі пільги, спеціальні податкові режими, оптимізації, скрутки П Д В та контрабанду. А ось серед плюсів цієї моделі визначають її прозорість, простоту і зрозумілість, що в свою чергу за задумом її розробників привабить інвесторів та допоможе повернути бізнес, який разом з грошима наших громадян наразі знаходиться за кордоном або у сплячому режимі. Тобто, за задумом, таке зменшення податків, замішане на чіткості податкових норм, це саме те, що треба для запуску економічного відновлення країни і його подальшого зростання.
Але самі ж прихильники реформи десять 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 доповнюють, для успіху цієї реформи потрібно, щоб сплата податків була обов'язкова для всіх. Зарплата по максимуму виведена в білу, ліквідовані пільгові схеми та посилена податкова відповідальність. А це, як ми розуміємо, поки що утопічні бажання. Отже, колеги, чекаємо, як будуть розвиватися події, чи наважиться влада на таке відповідальне рішення. А якщо ви бажаєте долучитися до обговорення цієї реформи, ви можете це зробити у коментарях до нашого відео.